Об'єднати полтавських майстрів, крафтових виробників, митців та гостей міста вдалося сьогоднішньому фестивалю «Спаський фест. СіноВайб».
двадцять другого та двадцять третього липня організатор івент-платформа «Містохаб» вітає Полтаву по вулиці Спаська, десять. Тут збирають кошти на кейсевак для військових медиків та на відновлення історичної будівлі «Містохаб» за допомогою популяризації української етнічності.
У програму фестивалю входять майстер-класи для дорослих та дітей, б'юті-зона, маркет з крафтовими прикрасами, декоративними речами для дому, смаколики та одягом в етнічному стилі.
Це із старих рушників автентичних перенесені принти, мотиви на такі побутові буденні речі, як посуд, футболки, там, шкарпетки, кепки, щоб наша історія, автентика, культура, вона була у нашому повсякденні, щоб це не було чимось таким невідомим, архаїчним і дуже складним, щоб воно було в житті людей.
Організатори підійшли до вибору учасників творчо, щоб дати різноманіття споживачу і створити атмосферу ярмарку.
Цього разу це був тематичний фест «СіноВайб. Українська культура, ідентичність». Відповідно, виробники, ті, які беруть участь, вони мали б мати відповідний профіль. Так, і цього разу у нас тридцять шість крафтових виробників Полтавської області і десь п'ятнадцять учасників фудзони.
На місці працює фудкорт, де можна придбати напої та страви, зокрема полтавські галушки. Також є місця, де відвідувачі могли зробити світлини, поїсти та просто перепочити.
Найбільше мені сподобалась ігрова кімната, де можна пограти в настільні ігри, а також можна пограти на приставці.
Дуже незвично, знаєте, якось так передається робота цих майстрів, які виставляють свої роботи. Видно, що люди чимось займаються, і дуже приємно, що люди чимось займаються в такий важкий час.
Як оціниш по десятибальній шкалі?
Родзинкою фестивалю стане великий концерт. Вже завтра о дев'ятнадцятій нуль нуль Арсен Мірзоян, Круть та рок-гурт «Моря» зберуться на сцені, щоб закрити дводенний фестиваль «Спаський фест. СіноВайб». Наталія Гула, Юлія Остапенко спеціально для другого ем де ве пе те.